Тихо! Хлопці, перше повідомлення. Влада в країні наша, зрозуміло? Так! Зрозуміло. Ми більше нічого не палимо, не захоплюємо. То все наше, хлопці. Щоб ми трошки перебудувалися в голові. Ми вже є влада. І Межигір'я ми теж не палимо, то не для нас, бо там буде дитяча лікарня. Нам треба перейти в голові, хлопці. Від вчора до сьогодні.
Обрано зараз, обрано нового революційного голову українського парламенту. Йому слово, Олександр Турчинов. Віктор Янукович, негайно, невідкладно у відставку!
Я нахуй я не можу його, сука, слухати, підараса, блядь.
Де він нахуй був? Негайні дострокові вибори президента України! Так! В Україні формується народна прокуратура, народний суд, народна міліція, ті правоохоронні органи, які підтримують український народ, і ті правоохоронні органи, які підтримуються українським народом. Так? Далі наше завдання – відновлення порядку в країні і відбудова української держави. Наше завдання – забезпечити майбутнє кожній людині, яка стоїть на Майдані. Людям треба дати роботу, зарплату, країну треба зробити європейською державою. Без банди, яка засідала в адміністрації президента. Так? Тому, громадо, тримаємося купи, контролюємо ситуацію, допомагаємо один одному, боремось з провокаторами. Зараз ми прийняли ще одне надважливе рішення. Звільнення Юлії Тимошенко! Що Юля буде на свободі! Юлі! Волю! Юлі! Волю! Волю!
Янукович під арешт! Янукович під арешт! Янукович під арешт! Янукович під арешт!
Слава Україні! Ми домоглися цього страшною ціною, ціною життів наших побратимів, справжніх героїв, справжніх патріотів, які поклали своє життя заради нашої свободи. Тому сьогодні наш святий обов'язок, щоб ні одна паскуда, ні одна собака не пішла від покарання, щоби кожен покидьок, який винен у пролитті української крові, був покараний. Тому сьогодні ми вимагаємо знайти і знешкодити цих злочинців і посадити всіх їх за грати. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!